Вихованці зразкового вокального ансамблю «Веселочка» представили звітний концерт. У листопаді ансамблю виповниться 20 років. Директор будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Тименко згадала, з чого все починалося.
І завдячую я взагалі тому, що є в Борисполі такий ансамбль одній дуже чудовій, прекрасній людині, яку ви всі знаєте і любите, Жанні Іванівні Бурчак. 20 років назад вона прийшла в будинок творчості, не знаю, мабуть, хто її привів, доля, Бог, чи, може, люди покликали, і набрала діток на вокальний ансамбль. І вже в листопаді відділ культури запросив на один з якихось концертів, навіть не пам'ятаю, бо в листопаді ніби свят нема таких, як Новий рік чи 8 березня, але це точно був листопад, на концертну програму. Спитали, у вас є діти, які співають? Кажу, звичайно, є, Жанна Іванівна підготувала. А як називається ваш ансамбль? І я біжу, в Жанни Іванівні якраз йшло заняття, питаю, Жанна Іванівна, як називається наш ансамбль? І вона зразу, не думаючи, говорить, «Веселка», а тоді «ні, веселочка». І от це «веселочка» так звучить уже 20 років.
Ансамбль «Веселочка» – це поєднання яскравих дитячих талантів, радості та добра. Кожен вихованець додає щось особливе та неповторне у великий колектив.
Перш за все, хочемо привітати усіх присутніх із святом, адже сьогодні справжнє свято, свято пісні, свято краси, свято душі. Адже, як ми знаємо, пісня – це душа українського народу. І щоби, як ви чуєте, вона звучить на всю силу, мелодійно, неповторно, до цього було докладено дуже-дуже багато зусиль. Хочемо вам побажати, шановні керівники, щоб ваше натхнення, ваш талант, ваше вміння ніколи не закінчувалося і тільки примножувалося.
Талановиті діти із задоволенням докладають усіх зусиль, аби якнайкраще продемонструвати свою майстерність, а підтримують вихованців ансамблю їхні викладачі.
Я в першу чергу всіх вітаю із завершенням навчального року. Я хочу подякувати керівникам за вашу працю. Я хочу подякувати всім батькам, адже сьогодні присутня також як мама на цьому заході. Бажаю вам творчих злетів, бажаю перемог у ваших конкурсах та фестивалях і, звичайно, дуже рада бачити на всіх міських заходах. Вітаємо вас!
Справжні юні артисти співали й танцювали, створюючи свято дитячого таланту. Вихованці будинку творчості беруть участь у всеукраїнському конкурсі на найбільш оригінальне виконання державного гімну. На заході було представлено їхній відеоролик.
Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.